Да. От так знаходиться сім'я дотепер, але все одно є іній. Є іній. Вроді би і є вентиляція. От. Але все одно навіть на кришки є іній. По углам інію досить багато. Да. Ця сім'я в мене також знаходилась без утеплення. Сім'я знаходиться спереді, все хорошо. А інію по краям дуже багато. Ставлю їм теплу перегородочку, одну іншу. Як на вашу думку, чого? Чому в них є ось цей іній? З чим це пов'язано? Напевно, з тим, що тут вологий клімат у мене. Ось так. І подушку зверху.